Бути моделлю – мрія багатьох дівчат та хлопців. Високі гонорари та визнання – все це може легко запаморочити голову навіть найскромнішій дівчині. Бути моделлю – робота складна, але водночас перспективна. Якщо людина хоче реалізувати себе у цьому бізнесі, їй доведеться плідно попрацювати у модельних школах. Основною подією цього тижня стало відкриття модельної школи «Schaslyvi models» у нашому місті. Давайте поглянемо, як проходить перше заняття у новоствореній школі.
Kiss me. Flick your cigarette and kiss me. Kiss me where your eye won't meet me. Meet me where your mind won't kiss me.
Як виникла ідея організувати модельну школу «Schaslyvi models» в Коломиї?
Ну, ідея прийшла під час репетиції конкурсу краси «Міс Коломия дві тисячі дванадцять». Тобто, коли ми зробили кастинг, обрали дівчат, у нас фактично кожен день були репетиції. І ми побачили, що дівчата справді зацікавлені в цьому. І оскільки ми співпрацюємо з Мартою вже давно, Марта запропонувала, щоб у нас в Коломиї ми відкрили філію від Львівського модельного агентства «Schaslyvi models». От, і зараз ми запускаємо цей проект і подивимося, надіємо, він буде мати успіх.
Що буде входити в курс навчання в модельній школі?
В курс навчання входить близько десяти предметів, а також входить зустріч з зіркою, відомою або з відомою провідною моделлю. Тобто найголовніше – це дефіле, акторська гра, фотокласи, відеокласи, психологія, уроки етикету, що є не менш важливі, і ще багато різних цікавих предметів. Тобто основні уроки буде проводити сама власниця модельної школи у Львові Марта Щаслива. Вона буде приїжджати сюди до дівчат в Коломиї, і основні уроки саме вона буде проводити.
З ким планує співпрацювати модельна школа?
Ну, модельна школа «Schaslyvi models» відкрита до співпраці, тобто ми готові співпрацювати і з Коломийською міською радою, і з благодійним фондом «Заради добра». Ми вже фактично з ними співпрацюємо. От, і також хочемо залучити дівчат до показів різних, тобто і на Франківськ Fashion Week хочемо їх давати, він скоро відбудеться, і хочемо, щоб наші дівчатка також брали участь у зйомках кліпу.
Ви всерйоз замислились про кар'єру моделі або ж просто хочете навчитися основам модельної майстерності, вам варто поспішати в модельну школу «Schaslyvi models». Красива хода, вміння стежити за собою, правильно підібраний макіяж та одяг – ось основи, яких вас навчать в модельній школі «Schaslyvi models». Ти очікуєш від навчання в «Schaslyvi models»?
Насамперед, я хочу самовдосконалитись, попробувати чогось нового, відкрити для себе нові грані, і от цього я, напевно, найбільше чекаю.
Чи, можливо, у тебе є в планах піти на Міс Коломия дві тисячі тринадцять?
Ну, не знаю, час покаже, можливо.
На даний момент це для мене просто як спосіб вдосконалення, а не як щось таке, щоб пов'язувати з ним своє життя, майбутнє. Ну, можливо, якщо в мене все вийде, то хотілося б.
Учениці під час уроків опановуватимуть основу модельного бізнесу та здобуватимуть знання в області косметології, етикету, стилістики, психології та акторської майстерності. Також з юними красунями працюватимуть професійні фотографи, які віднайдуть ізюминку у кожній дівчині. На перший офіційний урок до Коломийської модельної школи завітала засновниця «Schaslyvi models» Марта Щаслива, яка є володаркою титулу «Міс Космополітен дві тисячі одинадцять» та однією з провідних моделей України. Наразі у новоствореній школі навчається дванадцять дівчат та четверо хлопців, які теж вирішили пов'язати своє життя з подіумом. На навчання у «Schaslyvi models» завітала і міс Коломиї дві тисячі дванадцять Вікторія Скригунець. Чи відбулися в твоєму житті якісь зміни після отримання титулу «Міс Коломиї»?
Ну, звичайно, відбулося і якось відкрилося більше дверей, і просто е, стала більше впевненість в тому, що людина може добитися всього своїми силами. Е, і ну, також могла змо- мала змогу брати участь у благодійних акціях, е, ну і бути учасницею е, громадських організацій.
Пригадую, в інтерв'ю для тижневика «Коломийські вісти» ти казала, що подорож за кордон, путівку, яку ти виграла під час конкурсу, ти поїдеш разом зі своїм хлопцем, з яким ви зустрічаєтесь вже близько п'яти років. Чи поїздка відбудеться і чи не змінилися твої плани на рахунок того, що ти поїдеш разом з хлопцем?
Е, ну, по-перше, поїздка, звичайно, що відбудеться, тому що такий шанс не варто втрачати. Думаю, кожна дівчинка була би рада його отримати. Е, ну, е, на рахунок того, з ким я поїду, це вже буде видно. <laughs> Я це буду тримати в інтризі. <laughs>
Після отримання титулу «Міс Коломия» з'явилось дуже багато шанувальників. Як до цього відноситься твій хлопець? І які знаки уваги приділяють тобі ці шанувальники? Адже зовсім нещодавно тебе було помічено з одним з цих прихильників в приміщенні «Край неба».
Е, ну, звичайно, що прихильники завжди появляються, як і противники, так і прихильники. Як кажуть, медалі дві сторони. Ну, думаю, це є питання особистого характеру, і я не люблю опубліковувати своє особисте життя.
Тобто, можливо, так, що поїздку за кордон ти не поїдеш зі своїм хлопцем, так?
Це буде інтрига. <laughs>
Kiss me. Flick your cigarette and kiss me. Kiss me where your eye won't meet me.
Meet me where your mind won't kiss me. Flick your eyes at mine and then hit me. Hit me with
Уже цього тижня четверо учнів новоствореної школи приймуть участь у зйомках кліпу відомого російського гурту «Хай-Фай» та пробуватимуть свої сили на львівських кастингах. Що стало поштовхом для того, щоб піти навчатися в модельну школу?
Ну, я просто хочу, ну, якби самовдосконалення в собі і вирішив піти на Schaslyvi models.
Скажи, чи плануєш ти пов'язувати своє життя з подіумом, з модельним бізнесом?
Ну, це є в планах. Але як вийде далі, не знаю. Ну, але є в планах.
Скажи, а що ти робиш для того, щоб, можливо, ці плани були реалізовані?
Ну, поки що нічого, але буду більшість пробувати.
Скажи, а як твої друзі віднеслися до того, що ти вирішив піти на навчання в модельну школу?
Нічого, вони мене підтримують. Кажуть, що це мало хто би зробив. А я пішов.
Після навчання у модельній школі молоді люди отримують портфоліо, сертифікат про закінчення навчання та гідне звання називатися по-справжньому щасливою моделлю.